Мені 15. Складний вік, кажуть дорослі. Мама навіть книгу якусь там читає, щось по типу «Як правильно говорити з підлітками». Наче ми якісь бомби уповільненої дії. Щось не так скажеш і бабах. Тому частіше за все дорослі з нами взагалі не говорять. А треба. З нами треба просто говорити і слухати. От що найважливіше. Вміти вислухати, а не перебивати, повчати, приклади якісь там наводити. Почуйте нас! І не кажіть у відповідь дурню в стилі «це все гормони, потім тебе попустить. Підліток вже не дитина, але ще й не дорослий». Або улюблені слова мого тата «Підростеш, зрозумієш». Come on, тату, я підросту і дійсно все зрозумію. Але без тебе. Бо ти так і не відповів на 1000 важливих для мене запитань. І мама не відповідає. Хоча яка товста та її книга, видно, порад про те, як говорити з підлітком, там немає. А підлітки є. Я є. І мій біль також є. І, можливо, в цьому дійсно винні гормони, але зараз мені дуже погано.
Мені ще ніколи в житті не було на душі так добре. Завтра контрольна, щось тупо завчити пробую, а перед очима тільки вона. Моя руда. Так я називаю Мілу подумки з тої самої першої секунди, як я побачив її. Вона приїхала до нас з Вознесенська до Миколаєва, бо її тата, вчителя фізики, підвищили до директора нашої школи. І, звісно, чи не звісно, але Мілу перевели в наш А.
Класуха представляла її перед класом, казала: «Любіть, не ображайте, бла-бла-бла», я нічого не чув. Дивився на неї, на те, як вона нервувала, пальці ламала, очі потупала і, здається, навіть почервоніла. Хоча, правда кажучи, за її веснянками, чи як там правильно, за ластовинням важко було розгледіти інший колір, аніж рудий. По мені теж ніколи не видно, коли я червонію, і, коротше, я кашлянув у кулак <clears throat> «Руда!» Всі в класі заржали, але Міла не образилась. Ну, як можна образитись, коли рудий називає когось рудою? Засміялась теж і сіла біля мене. Хоча класуха хотіла пересадити її за першу парту.
Про нас в класі казали, що ми надто довго топчемося у френдзоні, що давно пора вже щось мутити. Видно ж, руді, створені одне для одного. Я б із задоволенням щось мутила, але я й так вже зробила перший крок. Сіла біля Дані. Наступний крок мав бути за ним. Але ніякого кроку не було. Хіба що його приколи і жарти. Знаєте, в кожному класі є такий клоун, який завжди всіх смішить. Іноді дотепно, іноді тупо, але ніколи не образливо. От жодного разу Даня не сказав і не зробив щось таке, що могло прям боляче когось ранити. Навіть коли пояснював вчительці української мови, що немає такого слова «слідуючий», робив це дуже лайтово. Певне, тому вона й розізлилася. Тон Дані, його очі, руде розкуйовджене волосся і вчителька, вся така червона від гніву. Так Даня й познайомився з моїм татом в директорському кабінеті. Потім тато сказав, що не хоче, щоб я сиділа з Данею за однією партою. І взагалі, краще такого обходити стороною. Чому? Підростеш, зрозумієш. А я й так вже все зрозуміла про Даню. Одразу зрозуміла. Тільки не знала, чи зрозумів він щось про мене. Певно, так. Чому б він тоді лайкав всі мої фотки в інсті?
І дивився. Він так на мене дивився.
Як на королеву. Я дивився на Мілу, як на королеву. Вона й була моєю королевою, просто я не казав цього. Ну, рілі, це ж не просто взяти і запросити дівчину в кіно чи по Соборній пройтися, кави десь випити. А раптом вона скаже ні. І що тоді? Як ходити з нею в школу? Як сидіти поряд з нею за однією партою, слухати всі ці приколи, якщо моя королева не моя королева? Дурне слово королева. Це в мене від тата він так мою маму називав. Але це не завадило йому нас з мамою кинути. Королева. Ні, все-таки прикольне слово. Я іноді уявляю, що я живу там в 16 столітті, всі ходять на бали, дівчата ходять в платтях гарних, жива музика. Ніхто нікого не запрошує на побачення, всі запрошують друг друга просто танцювати.
З вересня і аж до початку лютого між нами було щось. От просто щось. Не дружба, не любов, не флірт. Чи як то назвати? Просто якесь таке дивне, наелектризоване щось.
Я хотів, я збирався, я зміг би, правда? Ні, якщо чесно, я би так збирався, напевно, аж до випуску.
Того дня ми пішли після уроків на ковзанку, всім класом. В Миколаєві, в самому центрі, прямо перед мерією, щороку заливають шикарний лід. Береш на прокат ковзани і ганяєш. Ну, це в теорії ганяєш. На практиці я не відлипала від бортиків. Та й не любила я ніколи ковзани. Пішла тільки тому, що, як не крути, я новенька, і мені тімбілдинг ясно, що не завадить.
А я ганяв, як акула. Все літо на роликах, ковзани теж не чужі, всякі там трюки, вісімки робив. Пару разів гепнувся на дупу, правда, але Міла, здається, того не бачила. Дружбан підкатив і штовхнув мене вбік.
Ти чого тупиш? Я ж не зрозумів одразу, в сенсі туплю. Я катаюся на ковзанах краще, ніж будь-хто на ковзанці. Та я стрибки з розворотом роблю. Звісно, це там не потрійний тулуп, але ж все одно круто. Але він говорив не про мою крутість. Він говорив про Мілу. Вона так-сяк відривалася від бортика і пробувала їхати. Смішна, тендітна, мила, моя. Це твій шанс, сказав дружбан і штовхнув мене прямо до Міли. Дай руку, руда. Не дала руку і ладно. Горда чи що. Я вже думав поїхати далі і допомогти Ольці. Вона теж погано їздила і точно би не відмовилась. Але тут в голові промайнуло щось дивне. А якщо цей шанс останній? Відігнав дурню. Якого хріна шанс має бути останній? Але відступати я передумав. Навчу тебе. Хочеш? Поїхали! Друг написав, що ковзану вони заради нас з тобою придумали. Це був їх план А. Якщо б не вийшло, в них був ще план Б, план В, план Г.
Мабуть, вони в шоці, що спрацював найбанальніший план А. Що? Щось не так?
Ти така красива.
І ти. Ой, тобто ти і я, ми красиві, руді, і як всі в класі говорять, нам гріх не бути разом.
Будемо разом?
А ти хочеш?
Давно тільки про це і думаю, а ти?
І я.
До котрої тобі можна гуляти?
До 10-ї.
Без 15 побігли? Я не хочу, щоб директор думав, що я якийсь придурок.
<laughs> Він вже так думає.
Ну, я пішов. До завтра.
До завтра.
Я так хотів її поцілувати, триндець як хотів. В голові знову майнуло про останній шанс, але цього разу не надто упевнено, щоб я міг здолати цей страх.
А в мене в голові не було думок. У мене в серці були лише почуття. Тому я... Це був наш перший поцілунок.
Перший і останній.
Бо то був вечір 23 лютого 2022 року.
А на ранок 24 лютого історія, задля якої стільки зірок у небі мало зійтися, перетворилася на безкінечну переписку.